Українські військові на Запорізькому напрямку взяли в полон громадянина Узбекистану. Чому вихідці з країн Центральної Азії погоджуються воювати на боці Росії проти України?
Нашому герою, можна так сказати, запропонували вибір: або 2 роки тюрми, або рік контракту в лавах Збройних сил Російської Федерації.
Скільки з них побували в українському полоні?
Тривалість взагалі перебування такого штурмовика на фронті, вона вимірюється днями.
Та що роблять центральноазійські трудові мігранти в окупованому Маріуполі?
Вони були в якості робітників на будівництвах.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З початку повномасштабного вторгнення Росії українські військові взяли в полон близько 30 громадян країн Центральної Азії. Про це у відповідь на запит редакції «Новини Приазов'я» повідомила міністерка юстиції України Ольга Стефанішина. Наприклад, у середині грудня військовослужбовці Національної гвардії захопили на Запорізькому напрямку громадянина Узбекистану. Ми розкриємо ексклюзивні деталі цієї операції, а також розповімо, як вихідці з країн Центральної Азії беруть участь у війні Росії проти України по обидві сторони лінії фронту. Згадаємо, чому мігранти з Узбекистану і Таджикистану приїздили на заробітки до окупованого Маріуполя і чи залишаються вони там досі. Тож дивіться далі у програмі. Київський адвокат із понад 20-річним стажем Ровшанбек Розметов міг не змінювати сферу діяльності і зараз. На початок повномасштабного вторгнення Росії у нього було троє неповнолітніх дітей. Але юрист обрав не захист у судах, а захист України.
Ну, як би я дивився на очі своїх дітей, якби я злякався і поїхав. Я прийняв до себе рішення, що я буду захищати Україну, батьківщину своїх дітей, своєї дружини, своїх друзів, знайомих в Україні. Тим більше, що не Україна напала на Російську Федерацію, а Російська Федерація напала на Україну. Ну, наша справа, скажімо так, це захист тієї країни, де я знайшов, побудував сім'ю, де народилися мої діти. Звичайно, що цю країну я буду захищати до кінця.
Ровшанбек Розметов – етнічний узбек із Туркменістану. До України вперше потрапив наприкінці 1980-х як радянський солдат-строковик. Тут і залишився. Зараз колишні клієнти допомагають захиснику купувати необхідне обладнання для фронту.
Першу кампанію ми були тільки мішенью для ворога. Володіючи багато артилерійської зброї, вони просто гатили по нас. А ми були тільки мішенью. І безвихід. Ми не знали, як воювати з таким ворогом. У нас нічого не було, окрім автоматів і кулеметів.
І тоді вже почали використовувати дрони. От таким чином я від піхотинця перетворився на пілота дронів, тому що це ефективно відбивати атаки, проводити розвідку, потім Авдіївський напрямок, Кураховський напрямок. З 2024 рік вже Харківський напрямок. Це в цьому напрямку ми зараз своїм підрозділом працюємо і наносимо дуже велику шкоду підрозділам, особовому складу, техніці ворога.
Колишній адвокат Ровшанбек Розметов не єдиний виходець із країн Центральної Азії, які воюють на українському боці. Наприклад, казахська служба «Радіо Свобода» розповідала про Жасулана Дуйсембіна, казахстанця, який переїхав до України за 3 роки до повномасштабного вторгнення і згодом приєднався до лав Збройних сил України. Але переважно медіа розповідають про центральноазійських мігрантів, яких вербує Росія і відправляє на війну проти України. У середині грудня у полон до бійців Нацгвардії на Запорізькому напрямку потрапив громадянин Узбекистану. Раніше цей чоловік працював кухарем у Москві, розповідає ексклюзивно для проєкту «Новини Приазов'я» офіцер 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» Артем Шелудько.
Одного дня безпосередньо нашого представника Центральної Азії з керівником цього закладу стався конфлікт. Керівник звернувся до поліції, приїхав наряд поліції Російської Федерації і поставив його перед вибором. Конфлікт був дуже, з тілесними ушкодженнями. І нашому герою, можна так сказати, запропонували вибір: або 2 роки тюрми, або рік контракту в славетних лавах Збройних сил Російської Федерації в зоні проведення, як вони кажуть, СВО. Мотивували додатково його грошима і, можна сказати, він згодився майже одразу.
Спочатку чоловік служив кухарем на командно-спостережному пункті окупантів, але через кадровий голод російські військові перевели його в піхоту і кинули штурмувати українські позиції, розповідає Шелудько.
Склад його групи був з 4 військовослужбовців. Так вийшло, що до полону і до переднього краю нашого він достався один. Перший день після постановки задачі, скажу так, що задачу ставили безпосередньо там приблизно десь година, ніякої оперативної обстановки, ніяких, вообще жодної інформації йому не надавали. Йому вказали напрямок, де його повинні будуть зустріти, його крайні позиції, і далі вказати напрямок, куди потрібно йти штурмувати, і які позиції треба займати. Ось.
Штурмова група противника висунулась до нас на зустріч, і на підступах вже їх було виявлено та вражено. Хочу наголосити, що група йшла без радіозв'язку. Тобто йому надали радіостанцію, два додаткових акумулятори до неї, але інструктаж по застосуванню цієї радіостанції ніхто нікому не проводив.
За словами офіцера, здатися в полон найманець вирішив, зокрема, і через конфлікт з командиром. Корені цього протистояння – події кількасотрічної давнини.
Якось так виявилось, що керівний офіцерський склад підрозділу противника, ну, це калмики. І якщо понуритись в історію, то у калмиків і у представників Центральної Азії у 18 сторіччі, ну, були негаразди трошки.
Центральна Азія – регіон із населенням понад 80 мільйонів людей. Крім Узбекистану, це також Казахстан, Киргизстан, Таджикистан і Туркменістан. До Росії громадяни центральноазійських країн протягом десятиріч звикли їздити на заробітки. За інформацією МВС Росії, на 1 вересня 2024 року в країні проживали майже 4 мільйони мігрантів із Центральної Азії. Після початку повномасштабного вторгнення російська влада стала вербувати мігрантів на війну проти України. Як повідомила новинам Приазов'я віце-прем'єр-міністерка України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина, за час Великої війни в полон до сил оборони потрапили близько 30 громадян з республік Центральної Азії. Як Росія примушує трудових мігрантів до участі у війні, розповідає речник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко.
Така практика залучення іноземців до служби в російських збройних силах армії вторгнення дуже поширена, тому що їм бракує цього так званого гарматного м'яса, тобто штурмових загонів, які несуть найбільші втрати, які найчастіше оновлюється їхній склад дуже швидко. Так само є і представники пострадянських країн, які так чи інакше вже жили, наприклад, на території Російської Федерації, які десь працювали, але яких або примусом, тобто вони якісь кримінальні правопорушення начебто вчинили, або мали якісь заборгованості і так далі, і так далі. Тобто це ті люди, які, наприклад, були або змушені йти, або ті, хто вирішив заробити гроші, тому що нам відомо, що росіяни платять досить багато відразу за підписання контракту. Відповідно, це такі класичні найманці, тобто вони абсолютно безідейні, вони йдуть заради того, щоб заробити гроші. Це, звісно, маніпуляція з боку Росіян, які це організували, тому що більшість з них тривалість взагалі перебування такого штурмовика на фронті, вона вимірюється днями, навіть не місяцями, і заробити за цей час вони не встигають багато, але ті, хто перебуває в полоні, вони впевнені, що там їм щось нараховують, якісь гроші.
Громадяни центральноазійських країн у полоні нічим не відрізняються в статусі від військовополонених росіян, пояснює у відповідь на запит новин Приазов'я міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Україна намагається обміняти їх на своїх полонених бійців, але, каже речник координаційного штабу Петро Яценко, Росія не прагне забирати навіть своїх військових, адже в Україні для утримання окупантів побудували вже 5 таборів, а іноземців російське командування не поспішає визволяти й поготів.
Доля їхня, вона дуже незавидна, тому що вони, виходить, що не потрібні і, власне, своїм країнам, з яких вони походять, і не потрібні Росії, яка їх найняла за гроші або змусила за гроші. І вони так само не потрібні нам, тому що так само ми їх утримуємо, і наша мета – це не тримати їх і витрачати на них гроші платників податків, а обміняти на наших полонених військовослужбовців і зробити це якнайшвидше, тому що умови перебування в нас з контролем МКЧХ, з дотриманням всіх правил Третьої Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і умови в російських місцях утримання і ув'язнення, вони не порівнювані. Тому, власне, ті, хто йде в російську армію з таких країн, вони так само мусять розуміти, куди вони йдуть і на що вони підписалися, і які будуть наслідки.
Влада центральноазійських країн трактує участь своїх громадян у війні в Україні як злочин, незалежно від того, до чийого боку вони пристали. Наприклад, у Кримінальному кодексі Узбекистану є стаття «Найманство», тобто участь у збройному конфлікті в іноземній державі. Винним загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Але останнім часом суди в цій країні воліють не відправляти найманців за ґрати. Наприклад, 4 грудня Андижанський міський суд присудив колишньому учаснику війни проти України 4 роки і 2 місяці обмеження волі, повідомив місцевий портал «Газета». Тобто засуджений залишиться на волі, але йому заборонено залишати дім, крім часу, необхідного для роботи та навчання. А також він не може змінити адресу проживання без дозволу контролюючих органів. На суді обвинувачений зізнався у вбивстві понад 10 українських військових, але попри це суддя знайшов у його справі пом'якшувальні обставини, а саме, що у найманця троє неповнолітніх дітей, і він щиро розкаявся у скоєному злочині.
Чому найманці в Узбекистані уникають суворого покарання, пояснює головний редактор регіонального відділу Радіо Свобода по Центральній Азії Толкун Умаралієв.
Мягкость наказания связана с как минимум двумя факторами. Об этом как минимум говорят те эксперты, с которыми мы разговариваем. Первое — это политическое давление со стороны России. Россия остается, была партнером, важным партнером для Узбекистана в экономической, в миграционной особенно, и даже в военной сфере, что, скорее всего, повлияло на решение по подобным делам, потому что это такие политически заряженные дела все же. И вторая причина, об этом говорится также в решениях, судебных решениях, это может быть социальные или гуманитарные причины. Судьи могли учесть какие-нибудь смягчающие обстоятельства, как добровольное возвращение. Вроде бы в обоих этих кейсах, случаях в Узбекистане подчеркивалось, что люди сами пришли с повинной. Или же, возможно, давление, под которым они оказались в России, или же наличие семьи, наличие детей. Эксперты, с которыми мы разговаривали по этим темам, тоже поднимали другую сторону. Почему, например, спрашивали, почему узбекистанские судьи ставят выше детей наемников, чем детей погибших украинцев. Есть ли на это вообще какие-то этические, моральные обоснования или причины?
Але центральноазійських мігрантів Росія використовує в Україні не тільки як військових найманців, але й як робочу силу. У березні 2024 року Центр національного спротиву повідомляв, що на окупованих територіях України мешкають близько 100 тисяч виходців із Узбекистану і Таджикистану. Зокрема, вони почали переселятися до Маріуполя після захоплення міста, розповідає депутат Маріупольської міської ради Роман Амелякін.
Вони були в якості робітників на будівництвах. 22-23 активно зносились зруйновані дома, щось там намагались відбудовувати, будували нові. І дуже багато в місті було громадян цих країн. Щодо участі у окупаційній армії, ну, це поодинокі випадки. А от щодо там цивільних фахівців, цивільних робітників, їх було дуже багато, і з цим було пов'язано дуже багато конфліктів в самому місті. Наразі темпи відновлення та темпи будівництва знизилися у рази, тому і, відповідно, робітників цих стало набагато менше. Тобто місцеві відмічають зменшення кількості громадян країн.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовослужбовець Збройних сил України, оператор дронів Ровшанбек Розмєтов каже, на екрані свого пульта управління бачив, як російські військові вбивали українських військовополонених. Також він знає, якої шкоди армії Росії завдають українські атаки, тому радить людям з Центральної Азії утриматися від участі у війні. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.